Вітаю вас на Хмельниччині, у своєму саду. Мене звати Світлана, і я сьогодні хочу поговорити на дві теми. Одна прекрасна і для мене, і для вас, маю велику надію. Друга тема болюча для садівника. Чому болюче? Тому що будемо говорити про проблеми у вирощуванні, про хвороби. Ця тема дуже болісна, коли садівник старається, висаджує, бігає біля рослини, а вона хворіє, а їй щось не подобається. Тому, я думаю, ця тема взагалі для нас, садівників, болюча. Як не крути, все одно колись якась рослинка захворіє. І ми біля неї бігаємо. Хоча люди ми такі самі. Так, щодо прекрасної новини. Всі ви знаєте, що я захоплююсь дуже декором саду. Декор проявляється навіть ось і в садових меблях. В нас такий повноцінний є комплект, і гойдалка, і кокон, і лавочки такого самого плану, як гойдалка йдуть, і гамак, і навіть ось перед вами, думаю, що вам видно, і місточок. Ці всі комплекти однієї серії. Якщо вам потрібні садові меблі, то звертайтесь до мене. Я стала продавцем цих садових меблів. В нас виробництво буквально поряд з нами, і я можу вам <laughs> на своєму досвіді, на своєму прикладі показати вам ці садові меблі. Я оформлю відео окреме про наші садові меблі, нехай трошки потеплішає, і я зроблю таку відеорекламу по якості, розповім повністю про наш цей садовий комплект. Зараз просто ще немає такої зелені, але якщо ви думаєте все одно доповнити свій сад такими меблями, то ласкаво прошу, Чи на пошту. Краще всього в Інстаграм, посилання є всі в описі під відео. В Інстаграмі є окрема сторінка, де я розповідаю, показую і ціни, і всі садові меблі. Тому що щодо гамаків, то вони взагалі є різні, що різної кольорової гами, що різні стійки. Тому вибір цікавий, можна щось і підібрати, якщо вам потрібно. Наступна приємна новина стосується вже декору саду. Я взагалі тут шалений прихильник, шалений естет. Висаджую не тільки рослини, а ще декорую сад. Мені подобаються металеві вироби. Не статуетки, хоча вони в нас є, але чомусь мені є окреме відео також на каналі про металевий декор, про виробника Decor Garden, саме українського виробника, яким я ось доповнила свій сад, і бабки, і фея є, і годівничку ми зробили гарну. Про це все я розповідаю, але зараз я хочу поділитися вже нашим особистим виробом з металу. Я думаю, звідси вам гарно видно чаплю над водоспадом. Це наша особиста робота. Ми з чоловіком старалися, чаклували, чаклували і зробили, я рахую, ось таку красуню. Зараз зелені немає, видно паркан, сітка, але влітку тут все буде таким зеленим, все буде гарним, тому на задній фон, тому що багато глядачів звертають, роблять акцент в коментарях, що де ж ваші рослини? Я не думаю, що в кожному саду прям гарний доповнений сад зараз і все квітне, все зелене. Зараз навесні то сад, мені здається, набагато стає голим, ніж навіть взимку, тому що взимку може бути сніг. Тому тут в мене все, друзі, тут все є рослини. І там, де чапля, також папороть, хости, гортензії. Так, йдемо до чаплі ближче. Це наша перша робота. Ми не є взагалі фахівцями, нам сподобалась ця чапля, ми побачили її в одного вже професіонала, який є дійсно справжнім майстром, справжнім фахівцем ось таких робіт. Але ми вирішили спробувати. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Чапля ця була зроблена взагалі навіть з вже вживаного металу. Це були старі ворота, вони пофарбовані, ми нічого фарби не знімали, ми просто пробували робити, що в нас взагалі вийде. Ось тут навіть, бачите, це стара лопата, але так зі сторони, коли от ви дивитесь, то ніби таке навіть і пір'ячко, бачите, ну, мені здається, виглядає Достатньо цікаво. Саме жабенятко це ось з Decor Garden. Жабенятко то зроблене з нового металу. Бачите, і ржавчина лягає достатньо так поступово, цікаво. Тут то на чаплі також вона була вичищена тут. І клюв, і шия була вичищена від фарби. Тут там, де не змогли вичистити, бачите, то от ржавчина не так лягає. Але зі сторони, то мені здається, що вона так ніби навіть в пір'ячку. Її тулуб. Ну, я, чесно кажучи, ми то взагалі дуже пишаємось своєю роботою, бо це було нелегко. Так, як відбувалась взагалі ця робота? Можливо, комусь буде цікаво і хтось захоче також самостійно спробувати таке зробити. Спочатку я робила лікала з картону. На картоні малювала кожну ось цю деталь, лапки, ніжки, кожну деталь, голову, шию, все по деталям я малювала на картоні. Це все склеювала, щоб в мене з картону вийшла повноцінна чапля, повноцінна фігура. Коли вже я бачу, що з картона воно все виходить, склеюється, є форма, є об'єм, тоді я це малювала вже на металі і там вже варили. Єдине, що я можу вам сказати, що ми будемо продовжувати пробувати робити ось такий декор для саду. Єдине, що таке ми будемо вже відкладати на осінь, тому що зараз в нас почнеться активна пора року, у нас риболовне виробництво, тому такий декор будемо пробувати робити вже восени, взимку, коли буде більше вільного часу. Але на сторінці в інстаграмі я буду виставляти, що декор по металу, який на продаж буде йти, що інший декор по саду, там і годівнички будуть. Тому, кому таке цікаво, хто є в інстаграмі, то обов'язково завітайте на сторінку, що мою, що по декору, по продажу. Буду рада вас там бачити. Я думаю, що і там ми зможемо поспілкуватись і знайти багато всього цікавого. Вас, в свою чергу, я прошу в коментарях написати, як вам наша робота, чи ми молодці, <laughs> кажу, як є. Ну, я пишаюсь тим, що це перша робота, це не є ми взагалі, це наша реально перша робота. Мені здається, незважаючи на такі просто недоліки, то мені здається, це просто фантастично, це просто класно. І я в захваті, тому ділюся з вами.
Далі йдемо до моєї болючої теми, яка знаходиться позаду чаплі. Це рододендрон. Він в мене поки один, але поки я не справлюся з ним, то я більше купляти його не буду. Ось ця проблема, яка йде понизу, ось ці листочки, я їх вже лікувала, брала фунгіцид, обробляла його, тому що читала я в інтернеті, шукала якісь відео, підказки, що мені з цим робити, то на ось таку, оцей коричневе така, я не знаю, як її навіть назвати, то рододендрони взагалі хворіють часто. Їх потрібно просто обробляти фунгіцидом. Це, наголошую, та інформація, яку знаходила я. Я це листя зараз, я його буду прибирати, тут нічого страшного немає, просто щоб воно мені не муляло очі, тому що якби не було воно хворе, хоча вже і поліковане, воно не передає, бачите, ніякої вже хвороби на ці верхні листочки, тому я його просто приберу, воно мені тут не потрібне. Далі, моє листя в рододендрона, бачите, таке бліде. Він в мене висаджений, в принципі, у кислий торф, тобто посадка в нього правильна. Але, як я розумію, йому цієї кислотності замало, і його потрібно підливати, напевно, весь час. Він взагалі полюбляє таку вологість, він не полюбляє пересушений ґрунт, його потрібно підливати і взагалі висаджувати в тіньове місце. Зараз, враховуючи, що тут ще зелені мало, тому що позаду ось тут в мене спірея, ну, поки вона гола, так само і тут вишня, тому сонце на нього зараз тут падає, і це також може бути признаком ось такої блідності листя. Але, скоріше всього, я думаю, що йому не вистачає кислотності, тому зараз я буду з цим працювати. Але для початку я буду прибирати ось ці листочки. Я думала, що якщо буде дуже багато саме сонячного світла падати звідси, бо сонце йде ось так сюди, то я буду на цю сітку чіпляти мішковину. Тому я подивлюсь, якщо йому буде дуже тут заспекотно, то я, напевно, його все ж таки буду закривати. Чому вирішила саме тут його так посадити, враховуючи, що тут сонце, тому що рододендрони полюбляють тінь, затишок, вологість. Ну, тут мені <laughs> він сподобався. Плюс він у мене вічно зелений, і взимку мені воно тут буде гарно все біля водойми. Тому я так і захотіла його сюди.
Тому я маю велику надію, що він тут в мене приживеться, я йому створю все ж таки ті умови, які йому будуть підходити тут краще всього. Але, ну, трошки потрібно тут біля нього, я так розумію, потанцювати, щоб він себе гарно почував. І, як ви бачите, я його купила таким високим, внизу він оголений. Тобто я його так буду і формувати сюди, він в мене якраз так гарно йде над цим водоспадом, тому що вони продаються часто такими і кущоподібними, кругленькими, а це якраз мені супер, що він такий оголений понизу, щоб по висоті якраз мені сюди йшов над водопадом. До речі, якщо у вас він такий оголений, як в мене, а ви хочете навпаки змінити його форму, то стрижіть. Що азалії, що рододендрони можна стригти. Я про це також начиталась, надивилась в Ютубі, що їх можна стригти спокійно, і вони спокійно починають чи кущитися. Ось ці нижні пагони, то вони навіть такі більш-менш тут є і гарні. Можна і не всі мені прибирати. Я взагалі помітила, що будь-яка рослинка, коли вона змінює місце розташування, приїжджає з розплідника до вас додому, до мене, то це 100%, вона в мене починає хворіти. Коли вона вже приживеться, пройде якийсь рік після посадки, тоді вона починає вже себе гарно почувати. Будь-яка, що туї, я ці туї лікувала один рік, ну не один раз я їх оприскувала, прям поливала фунгіцидами, акарицидами. І то в мене одна туя повністю все ж таки пропала. Так, нижні листочки я прибрала, і так він мені подобається набагато краще. Деякі з них то навіть дуже і дуже гарні. Так, далі будемо зараз його обробляти і поливати. Лікувати рододендрон мені його не потрібно лікувати, він здоровий. Єдине, що я так розумію, що йому не вистачає саме кислотності ґрунту, хоча він висаджений у кислий торф. Тому я зараз покажу, що я буду робити, і прошу вас, якщо ви є вже фахівцями і не один рік вирощуєте рододендрони на своїй ділянці, то, будь ласка, підкажіть мені. Можливо, ви стикались з такою проблемою і Все ж таки допоможете мені у догляді, тому що я його хочу мати саме ось там, над водоспадом, щоб взимку це також була прикраса ділянки. Так, я його проляю зараз феріленом. Ферілен працює саме коли ось рослинка хворіє хлорозом, коли ось не вистачає саме кислотності. Феріленом можна обробляти як по листу, так і підливати під корінь. Я зараз його добряче підляю. І, скоріше всього, буду весь час його підливати з якоюсь кислинкою. І буду обробляти його Брексіл Комбі і Мегафол. Мегафол – це взагалі антистресант. Ним обробляють і рослини, коли є стресові такі погодні умови. При пересадці можна також обробляти по листу. І мегафол містить в собі прилипач. Тому коли ви обробляєте рослинку мегафолом чи іншим антистресантом, ізабіон, то вони мають в собі прилипач. Тому зараз я оброблю, щоб він менше, можливо, стресував і від погодних умов, і від цього сонця. І до мегафола додам Брексіл Комбі. Це коктейль мікроелементів та монохелатів. Він містить в собі і азот, і фосфор, і калій, що необхідні саме для рослинки. Тобто зараз я змішаю ось це разом. Ці два пакетики змішуються на 10 літрів. Мені так багато не потрібно, бо я буквально зараз оброблю тільки рододендрон, тому візьму зовсім потрошечки. Ну, а цим зараз будемо підливати. Ферілен я розчинила 10 грам на 10 літрів води. І добре проливаю рослину. Така пропорція незалежно від того, чи ви проливаєте, чи ви оприскуєте рослинку. Пропорції йдуть однакові. Я повністю 10 літрів зараз виляю під цей кущик. Все, готово. Ще мені залишається його обробити і все. Ну і поділитися з вами результатом, що в мене з цього вийде. Ви, в свою чергу, якщо ви є фахівцем, то ще раз вас дуже прошу написати мені, чи я правильно роблю, чи, можливо, ви би порадили мені щось інше зробити. Тому я вас чекаю в коментарях.
Все, я гарно попрацювала, обрала саме той день, коли можна обробити рослину, тому що зараз навесні погода просто дуже мінлива. Сьогодні тепло, затишно, класно. Виставляю відео, а там вже і сніг, і дощ, і вітер, і погода міняється. Навесні просто не вгадаєш. Якщо є класна, гарна погода, цим потрібно користуватися і йти працювати в саду, тому що завтра може бути все зовсім по-іншому. Все. Рослинку обробила, поділилась я своїми ідеями. Якщо вас цікавлять садові меблі, садовий декор, то ласкаво прошу саме на сторінку Instagram. Там буде більше живого спілкування. Ну і покупки. Там ми купляємо, продаємо і ділимось позитивними емоціями. Все, дякую всім за перегляд, що ви додивилися до кінця, залишили коментар, вподобайку, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за це все і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!